І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, нещодавно було проходження, де ми в 1066 році грали за найслабшу країну. І настала черга 1354 року. Там є. Коротше, є декілька найслабших країн, і якась частина найслабших країн знаходиться в Австралії. Я думаю, це тупо продовжувати грати в Австралії. Хоча, типу, було б прикольно в Новій Зеландії пограти за море. Але окей. Занадто близько до минулого з найслабшої країни, і ще одна з найслабших країн, там, типу, дуже багато однакових найслабших країн, типу. І Омагуа, це одна з найслабших країн, вона знаходиться в Південній Америці, і від того вона трохи цікавіша за інші. Так, да. Дам. У нас, як завжди, все не дуже. <gasps> У нас нема. Вершник. Нам необхідна технологія вершник зараз. Ця провінція не настільки цікава, бо тут хутро є 1.22, це прекрасно. І якщо я зможу зараз отримати собі унікальну будівлю хутра і розбудувати хутро, це дуже непогано. Бронза, срібло, золото. Існування поруч золота — це дуже цікаво. Чи є в мене зараз дослідження? А, да. У нас не дослідження, так само, як і все інше середніш, аж до соляних шахт, по-хорошому сюди піти. Але погнали, створити колонію. Поки в мене є бонус, щоб качнути до 6% економіку я качну, бо. Да. Ну, типу, це початковий бонус завдяки тому, що я колонізував цю провінцію. І я витратився трохи зараз, щоб качнути 6 економіки. Я сподіваюся, в цьому буде сенс. Хоча я не бачу прям сильного сенсу. Так, мінімальні витрати сюди і звичайні витрати на дослідження. Чи прям максимальні витрати, бо нам дослідження потрібні. Давайте поки що звичайні витрати. Сюди в бібліотеку може. Сюди так само бібліотеку. І давайте трохи качну саму економіку. Ну, всього 0,38 монеток. Да, не так приємно. Так, ну слухайте, мені потрібні дослідження. Максимальні витрати на дослідження. Хай. Хай буде так. Ну, це просто прям питання необхідності. Переваги, я подумаю, що з перевагами робити. Скоріш за все, візьму золото пізніше. А може одразу і візьму. Дай золото, дай золото. Бо, на, хочеться і бібліотеки також мати. Ой, не бібліотеки, пам'ятники, щоб спадок був. Так, все, економіка тут до кінця качнув. Ну, слухайте, майже монетку. Далі є тропічне дерево, є шерсть. Так, питання. Угу. В дерево я зможу піти. І саме в тропічне дерево з часом 1.14. В той час, коли срібло 1.54. Є сенс в тропічне дерево йти, мені здається. Та ну, хто на мене напав? А, да, я забуваю, що ми не на окремому острівці, грубо кажучи. Давайте здатись. Що, я став маріонеткою?
Та я не бачу в цьому нічого критичного стати маріонеткою зараз. Ну, типу, те, що ми стали маріонеткою, нормально. Ось в чому прикол. Стоп. Тут інша релігія. А я думаю, чому я не отримую нормальну кількість грошей. Я думав. А я та думав, чого так мало я отримую. А я та думав. Так, окей, у нас максимальні втрати. Та погнали ще. У нас є можливість, у нас є час. Тропічну деревину тут. На. Максимум ось так. Бібліотека, пам'ятник. Ще більше дослідження. А, ну тут інті вже. Нормально. Анімізм. Не прикольно. О, нормально. О, інфраструктуру в Фатіму. Темпу зростання 2 в Фатіму. Що за Фатіма? О, це сюди. Так, все, качнув. Ще качнув економіку, поки можу. Але недостатньо, треба більше. До речі, дослідження 21. У нас майже на максимумі. Дослідження просто дуже важливі. В нашому випадку це щось максимально важливе дослідження. Я навіть думаю, ось тут можна радника взяти, який би давав дослідження. Хай і ліміт полків, але, коротше, дослідження все. У нас дослідження на максимумі. Щось так візьму. Ні, давайте прямо на максимумі тримати дослідження. Да, ми зараз багато витрачаємо на дослідження, але так має бути. Дослідження наше все. Буквально. Та в сенсі війна. Кликати союзників. Затвердити. Давайте трохи приберемо з досліджень, поставимо на армію. Чи ви. Ні, вони прямо на мене напали. Давайте ходити поруч зі своїми союзниками. Можемо швидко зможемо їх зараз зробити облогу. Ви програли та ви знущаєтесь. Припустимо, зберегтись. Блін, були б в мене облогова зброя, я б міг швидко зробити облогу і закінчити цю війну. Здатись? Ну ні. Ну це бред. Вони прям захопили. Так, дивіться, 2 роки різниці, нормально. Повернусь трохи назад. Не дратуйте, покращити відносини. І мені б з кимось мати б якийсь мінімальний союз. Коротше, якусь часткову хоча б безпеку б мати б було б дуже непогано. І, можливо, навіть створити армію. Як би мені цього не хотілося, але нам треба мати хоча б якусь армію. Я думав, обійдусь без цього, але доведеться. Ну, нормально. Радник, який допомагає покращити відносини і дослідження дає. Мені не вистачає грошей. Об'єктивно, хоча я тут і непогано заробляю, і з цієї провінції я буду ще більше заробляти. Хто на мене напав? Та чому ви на мене нападаєте? Що я вам зробив такого? Пу-пу-пу-пу-пу. На мене напав ти? Я б такий, щоб пройтись в обхід, взяти одну провінцію. Якщо я встигну взяти одну провінцію, тим самим вийти в. Окей, побіжали звідси. Хочете бігати, будемо бігати. Чому ти не одразу пішов? О, я переміг навіть один бій. Прикольно. Мій союзник. Його не існує. А, я тепер незалежний. А, дратує. Все дратує. Якщо здамся, я просто стану черговий раз маріонеткою. А, ні, мене захопили. Ой. Здаватись не можна ніяк. Жодним чином не можна здаватись. А, який жах. Так, все ж таки завантажусь. Завантажусь я туди, куди і до цього завантажувався. Є тоді прикол в тому, щоб. Де хто мій володар? Погіршити відносини.
Зібрати армію достатньо. Як тільки буде можливість позбутись володара. Окей, я зрозумів, у нас зараз проблеми. Ставлю мінімум на. Так. Погнали. Списоносець. Пращник. Воїн списоносець, пращник. Воїн списоносець, пращник. Ой, ні. Ось так. І ще трьох. Давайте зараз ось так. Почнемо з шести. Так, щось я не подобаюсь саме цьому виступу. Давайте з усіма, хто тут. Почну покращувати. Ну, з більшості, хто там, покращу відносини. Щоб як тільки в мене була можливість отримати незалежність, щоб якась мінімальна можливість, я б її отримав. Так, 12 військ в мене є. Генерал обов'язково. Ще трьох. Але потім ще 6 я зможу викликати. Ось так, трьох. Далі буде ще 6. Ось так. Місії. Дякую. Ти мені дасиш дисципліна, технічне обслуговування, спадщина і ліміт полків плюс 6. Це для нас дуже важливо. Бо я зараз ще 6 і викличу. А, да, я 4 тільки отримав додатково. Через те, що я маріонетка. Давайте, ще 4. І така армія мені вже десь дасть хоча б щось робити. Хоча б якось переживати ті чи інші події. Як мінімум, ми можемо грати через швидке набрання 25% внеску. Типу, ми хоча б трохи швидше будемо робити облогу. Наприклад, як тут зараз було, вони поки йшли, я оббігав би, міг би захопити одну провінцію, брати 25% внеску в війну і закінчувати війну на цьому. Так, максимальні витрати на армію. Я хочу собі на тебе. Атака юнітів більше. Ну і середні витрати на армію, на дослідження. Ну, ой, дослідження ще плюс 10%, дякую. Так, немає радників. О, можна технічне обслуговування армії зменшити. Ну, О, ні, я прогавив можливість на тебе напасти. Я й не можу. Але якщо ти залишишся живим, я тебе доб'ю. Але хто ти? Де твоя країна? Я з тобою хочу покращити відносини. За те, що ти мене звільнила. Зараз звільниш або забереш собі. Країнка. Покращити відносини. Я незалежний. Я тепер незалежний. У мене ліміт військ мав би оновитись. Да, незалежний. Союз з кимось би, з кимось. О, да. Все. У нас з кимось хоча б є союз. Це вже непогано. Я, до речі, тут можу в столиці качнути трохи економіки. І зараз я чекаю найважливішу мить. Це наступну технологію. Є. Мисливське угіддя. Так далі я хочу в лучника піти, бо там мені дадуть також бонуси. І в столиці, напевно, я б навіть і побудував би і ферму, і зерносховище. На, бачите, дослідження швидко йдуть. Прям швидко. Ліміт військ 26. Ну, в мене я не готовий зараз 26 витрачати. Ой, прибуток 1,60. Та ну хто на мене напав? А, це не на мене, це на мого союзника. Це не рахується. Я не зможу допомогти. Да, їх там 31. Стоп, я можу допомогти. Максимальні витрати на армію. Прибираю. Полетіли. Ай. А ні, вони там відступили. Все. Давайте зараз допоможемо. А мій союзник стане сильніше.
До речі, якщо у нас прибрати витрати на дослідження, у нас такий прям хороший, хороший прибуток. Так, а що ти? Ти просто замаріонетив їх? Так, але я тепер знаю, що з тобою. Ти виснажена країнка? І з тобою в мене нема мирної угоди? Розширитись військовим шляхом? Ну, вони самі до мене напали. На мого союзника напали. Оголосити війну. Так, союзника викличу. Бо я з його маріонеткою ще буду воювати зараз. Так вийшло. Так, перевага, я б золото взяв зараз 300. Треба. Так, тримай сюди ще ферму. Є. Та зробити вимоги. Забираю. Тільки я от союзника ослабив тим самим. Але нічого страшного, переживе. Так, сюди в ферму. Давайте звичайні витрати на дослідження. Так, ферма пам'ятник, тримай економіку. Тобі просто пам'ятник побудую. Що тут лимон? Хто зна, коли я зможу дійти до лимону. Але я вже не настільки слабкий. Не настільки. У нас прибуток 6 з середніми дослідженнями. З середніми витратами на дослідження. До речі, я б міг ще б одну бібліотеку побудувати. Все. Є. О, стоп! Автоматична колонія, як мене дратуєте. Я не дозволяв вам робити автоматичну колонію. Я не хотів автоматичні колонії. Але по ітогу я зараз її качну. Ось цю провінцію. Просто щоб не втратити ось цей типу бонус при колонізації. Так, я отримав покращення лучників. У мене тепер лучники. Все, цю провінцію я качнув. Переваги в нас. Поки що з перевагами почекаю. Є скоро тропічне дерево можу забудувати. А що воно само по собі дає? Витрати на адміністративні будівлі? Ну, не знаю навіть. Що з мінімальними витратами на. Ой, 9. У мене був прибуток би 9. Був би. Теоретично був би. Це не рахується. Спеції. Чи зможу я спеції? У мене питання до спецій. Куди мені для спецій йти? Шкода, що жодного пошуку нема. Професійна добровольча армія. Спеції фіг знає, що мені для спецій треба. Тютюн, помідори, помідори, фрукти. Або можна навколо столиці розширити. Я подумаю. Але те, що треба, це армію збільшити. Ну, в нас вершники є. Так, один стрілець хай буде ще. Далі три вершника, три стрільця. Ну, непогано. Він. О! Нормальний економічний радник. Прекрасно. Так, треба обдумати, що далі. Я справді можу тут розширятись. Але і помідори, і тютюн. Так, професійна добровольча армія. Давайте я зараз подивлюсь. Перша вона дуже далеко. Шафранова ферма і дати. Помідор фіг знає, де мені дадуть виробляти. А тут темпи зросту занадто маленькі. Твої ресурси. Я знаю, що ось тут срібло є, наприклад. Ось тут взагалі виноградник є. Це кава. А, цікаво. В принципі, можна вас добити. Разом з моїм союзником. Та оголосити. Союзника прикликати. Максимальні витрати на армію. Ну хай. Вони заходять вже в бій, я також приєднаюсь. Є. О, ми лучника дослідили. Покращити полки. Ще. Все, ми ще сильніше. Та що, зробити вимоги? Висунути. Затвердити плюс 2 провінції. Прекрасно. Бавовна спеції якраз Податкова інспекція для спецій. Вибіркова служба, погнали. Да, це також далеко. Податкова інспекція ось тут. Вибіркова служба ще більш далі. Далеко. Ага, ось тут аж вибіркова служба. А ми зараз по технологіям ось тут. Та ні, не легкі лакеї, зрощені. Це просто легше. Так, дякую. Бонус. Не прикольно. Бібліотека, бібліотека. З мінімальним витратами на дослідження в мене вже 16 досліджень. Давайте в цьому плані розширимось. Ну тут бібліотеки нема. Зараз 78 витрачу. Та я думаю, так, все. Час отримувати дослідження дешевше. Більш дешевше дослідження. Погнали на. Ось ще тут в інноваційні хаби піду. Що в нас? Ось тут тропічна деревина. Та давайте подивимось, наскільки багато ти мені додасиш прибутку. Що я зараз 103 витрачу. Давай, ось, 103. У нас було 0,27. Скільки буде? Просто проблема, що сам темп зросту дуже маленький. 0,26. Чекаю. Став 0,7. Має сенс. Не дуже великий, але сенс має. Так я б ще б і по спадку пройшовся б, насправді так кажучи. Усюди зробив пам'ятники бібліотеки. Бо треба. Так, що спеції, що це інше дуже тяжко. Так, помідор. Давайте перевіримо тютюн і помідори. Наприклад, колонізую сюди в тютюн. Проектарна система. Да, це ось тут. Проектарна система. Мені дуже далеко. Дуже далеко. Коротше, давайте так, і помідори, скоріш за все, також неймовірно далеко від нас. Треба забути. Все. Має бібліотеку пам'ятник. Да, ну, це дуже неприємно, що тут більшість унікальних будівель не зрозуміло, коли будуть відкриті. Фрукти. Фрукти скоро будуть відкриті. Дякую хоча б за це. О, ще якась одна провінція колонізувалась. Ти? Давай забудую тебе економікою. Хоч не зрозуміло, коли я отримую. В мушкетері отримую какао. Мушкетер, ну це жах. Це занадто далеко, занадто довго. Так, 600 є. Ще раз. Інноваційні хаби. 21 дослідження з невеликими витратами на дослідження. Все, у нас вартість дослідження 0,64, а плюс 21 досліджень. Та що, бажання справді колонізуватись ось тут в рослинницьку ферму. Отримати кордон з країною, яку непогано було б захопити. А, тримай саму рослинницьку ферму і погнали ось забудову робити. Коротше, але непогано, слухайте, непогано. Ми вже в топ-100 країн хоча б входимо. Починаючи, враховуючи те, що ми починали з найслабшої. Що в мене дослідження? 7. Перше місце Франції. Що в тебе по дослідженнях? 16. Ех, і в них 37. Ну, да. Прям Францію наздогнати по дослідженнях. Але давайте ось так. 10-те місце — це Неаполь. І в тебе досліджень також 14. Але 18 досліджень на місяць, а в мене 21. Блін, в мене ще досліджень менше, ніж в них з самого початку. Нормально.
Викарабкаємось. Але знову ж нагадую, що я якби ще і розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного і, в першу чергу, додавайте до бажаного War Factory. Це гра, яка зараз в активній розробці, і скоро буде демка, безкоштовна демка, в якій ви зможете просто зайти і пограти. Тому додайте її до бажаного, щоб не пропустити цей момент. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене, ну, типу, не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.